Привіт, малята! Я мудра сова. Ви впізнали мене? Сьогодні я хочу розповісти вам казку. Стару, а може, нову. Але будьте уважні, є в цій казці герой, якого не повинно тут бути. Якщо ви його знайдете, то зробіть його. Тож двері відчиняються, казка починається. Прийшла зима. Пішов дід в ліс за дровами та й загубив свою рукавичку. Впала рукавичка і лежить. Коли це біжить мишка скрікотушка. Побачила рукавичку та й каже: Хто хто в рукавичці живе? Нікого нема, то я буду жить. І заскочила в рукавичку. Замерзла озеро, та й вилізла з нього жабка скрикотушка. Та й прибігла, побачила рукавичку та й питається.
Ква, ква! Хто в рукавичці живе? Ква, ква!
Я мишка скрикотушка, а ти хто?
А я жабка квакушка. Давай будемо разом жить.
Давай. І стали жабка з мишкою жить удвох. Стало на вулиці зовсім зовсім холодно. І побачив рукавичку зайчик-побігайчик. Хто хто в рукавичці живе? Я мишка скрикотушка, я жабка квакушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть мене до себе жить. Зайшов зайчик, і стали вони втрьох жить. Живуть, поживають, добра наживають, коли це повзе лісом равлик Павлик. Хто хто в рукавичці живе? Я мишка скриботушка, я жабка скрикотушка, я зайчик-побігайчик, а ти хто? А я равлик Павлик. Пустіть мене до себе жить. Пустили і равлика. Зовсім місця мало стало в рукавичці, коли це біжить лісом лисичка-сестричка. І я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла, побіжала, походила, зайчика вловила. Хто хто в рукавичці живе?
Я мишка скреботушка, я жабка скрекотушка, я зайчик побігайчик, я равлик Павлик, а ти хто? А я лисичка сестричка, пустіть мене до себе жить. Подумали всі і пустили лисичку. Стали вони жить в п'ятірьох. Коли це йде лісом вовчик братик. Зовсім змерз бідний, трясеться від холоду. Побачив рукавичку та й каже: хто-хто в рукавичці живе? Я мишка скриботушка, я жаба скрикотушка, я зайчик побігайчик, я равлик Павлик, я лисичка сестричка, а ти хто? А я вовчик братик, пустіть мене до себе жить. Ну, добре, заходь. Зовсім тісно всім у цій рукавичці, нема місця, коли це біжить лісом
кабан іклан. Хро, хро! Хто в рукавичці живе? Хро, хро!
Я мишка скриботушка, я жабка скрикотушка, я зайчик побігайчик, я лисичка сестричка, я равлик Павлик, я вовчик братик, а ти хто? А я
кабан іклан. Хро, хро! Пустіть мене до себе жить, а як не пустите, підрию вашу рукавичку, і вона впаде в яму разом з вами.
Злякалися звірі та й кажуть: заходь. Зайшов і кабан. Живуть вони, живуть, коли це йде лісом ведмідь, всім набрид.
Побачив рукавичку та й каже: пустіть мене до себе жить.
Ой, куди ж ми тебе пустимо? У нас і так тісно, тісно, місця немає.
Пустіть, а то роздавлю вас всіх, як полізу.
Пустили ведмедя і стали всі жить поживать. Коли це схаменувся дід і згадав, що рукавичку свою загубив. Пішов він обратно, а собачка побігла попереду. Та як загавкає, та як заричить. Звірі злякались та й почали вибігати. І ведмідь набрид, і кабан іклан, і вовчик братик, лисичка сестричка, і зайчик побігайчик, і жабка скрекотушка, і мишка скриботушка, і равлик Павлик. Схопила собачка рукавичку та й понесла діду.
Ось вам сказочка, мої любі малята.
Сподобалася?
А хто ж був зайвий в цій казці? Ви здогадалися? Тоді зробіть його. Бажаю вам успіху!